Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні будемо записувати відео проходження турне. Ми вже тут пройшли трохи, бачите, так виглядає мій склад сто чотирнадцять і вісім відсотків. Сьогодні буде матч чемпіонату України в бронзі з Арсеналом Павловка за якихось півтора години. А ми будемо проходити турне. Наша команда, зараз зайдемо в команду. Має сто чотирнадцять і вісім відсотків. Таким складом ми граємо в чемпіонаті України. Так виглядає наш стартовий склад. А тут три останніх, яких ми отримали за проходження турне. Тут оренда сто сорок нападаючий, бачимо А М Р сто в оренді. І гравець дістався нордовський тут. І всі, як бачимо, атакуючого плану, а з атакою у нас все в порядку, у нас самі дуже сильні прокачені гравці. А пройти нам треба турне. Як бачите, ці три кому три гравці тут. Зараз вам покажемо. Як ви бачите, а суперник у нас сто двадцять два і сто двадцять три майже відсотки, а у нас сто п'ятнадцять, на вісім сильніше. А у нас гравці лишень атакуючого плану. Зараз будемо щось, щось комбінувати і покажемо вам, як прой-, можливо, вдасться мені пройтися з гравцями не на своїх позиціях. Значить, зробимо так. Заберемо от Мусу, поміняємо на нападаючого сто сорок. Лапуха розмістимо на ліві, дамо його вперед. Таким чином у нас вже чотири нападаючих. А що робити далі? А далі ми будемо виконувати, бачимо, брати з захисту Бабая, який найслабший по відсотках, п'ятдесят п'ять. Міняємо на сильнішого, ставимо його не на свою позицію. Цього захисту, скільки вже нам? Маємо сто двадцять чотири і чотири. Цього нам нема за кого поміняти, захисту не буде. Вже зробили склад набагато сильнішим.
Зараз склад бачимо тренування, бо ці, що прийшли з нордів, покажу вам, я їх потренував, вони мають по шість відсотків. І будемо грати. Що не думаю, будемо тягнути, будемо грати і будемо пробувати. От вже одне турне я пройшов, що було не на своїх позиціях гравці, і вдалося виграти три нуль. Добре, починаємо гру. Оскільки ми тепер сильніші по відсотках, але грати не на своїй позиції. Зачнемо перший тайм від атаки, від оборони точніше, а потім підемо в атаку. Оскільки в нордівському турне грається тільки в атакуючому стилі. Продемонструю. Одного разу в мене було відео про це, що тільки атакуючим стилем проходиться турне. Зараз ми з м'ячем, Лапух, починаємо. Лапух демонструє свої висококласні якості дріблінгом, тільки промахується. Дріблінгом бачимо все в порядку, а з влучністю трохи треба попрацювати. Бачимо АМЛ наш на своїй позиції, але хоча б добре, що світиться не червоним. Статистика. Ну, бачимо удари по воротах. Норди поки що переважають. Оскільки ми граємо захисним стилем, поки що захисний Фернандеса з оренди сто сорок процентів. Лапух рветься лівим флангом, зараз навів штрафний майданчик, але ні. Вдало зіграла оборона на другому поверсі. Ми бачимо, наш Лапух в нападі отримує жовту карточку. Норди получають травму, але це не біда, у них у заміні є багато. Зараз пенальті. І, на щастя, вибачають наш Норди. Навіть не попадає в ствір воріт. Ну а жовта картка, травма для нордів — це не страх, у них в запасі ті самі проценти. О, Мартинюк, получаємо ми червону карточку, а це центральний захист, центральний гравець. І тут зараз схемою треба буде щось міняти, так? А ні, ну так, бачимо. Тепер нам треба міняти схему. ДМЦшника давати в центр, оскільки ми маємо червону картку. На щастя, ДМЦ має дві позиції МЦ.
Тут було б лихо-лихо. І так лихо з червоною карткою. Горбатий. На кривого. Удар по воротах, ні. Ну, в десятьох важко грати, ну це так на футбольному полі, а з нордами. Як це буває, зазвичай ще з червоною карткою перемагають. Але в турне я з таким стикаюсь вперше, ну а якщо не вперше, то не пам'ятаю, коли було, щоб на сьомому-восьмому уровні такого подібного турне отримувати червону картку. <clears throat> Ну що, тактику поміняємо на атакуючий. І зараз побачимо, що з цього вийде. По центру і короткі. Завжди працювало атакуючий стиль таких нордівських турне. Тільки одне не знаю, як воно зайде зараз з цією червоною карткою та ще не на своїй позиції. На шостому уровні цього турне я грав так не на своїй позиції за мером, то виграли три нуль. Зараз перерва в матчу, побачимо статистику. Бачимо, ударів шість два, а ударів в площину воріт один один рівновага. От володіння м'ячем. Бачимо, суперники подали п'ять кутових і знову травма. Що ж ти, що ж ти будеш робити? Травма, червона картка, основ... основного гравця травма. Центровий з червоною карткою. Ой, біда, біда. І що робити, біда? Ну, нагадаємо, що у нас це перша спроба. А ще є дві, як не, як мені не зраджує пам'ять, ще є дві спроби безкоштовні, а потім за токени. Ну що ж, якщо не пройдемо, то треба буде використовувати додаткову спробу, адже дуже печально, щоб нам щось вдалося. Навіть нема кого випустити на заміну. А якщо є, то Горбатий. Штраф... Удар штрафного, і це один нуль. Як бачимо, наш ветеранчик забиває гол.
Це вам продемонструю вже вкотре. тридцять п'ять років. Контракт завершує кар'єру цього сезону. Шкода його, скільки він зробив для нашої команди. Віддав. Скільки років віддав. Чи команді, ось бачимо, вже зрівнюють. Ні, це не зрівнюють, це два нуль для нас. Забиває, скільки для мене незвично, бо це гравець в оренді забиває. Бачите, відзначається Хернандес. І незвична для нас форма. І ми помилились. Помилився я, на щастя, в другу сторону. А як бачимо, аж не віриться. Ну подивіться, бачите, гравець не на своїй позиції. Центрового вилучили червону картку та ще й кривий з травмою. І це все, бачите, атакуючий стиль, який ми включили. З травмами, з червоними картками, з гравцям не на своїх позиції. І так, власне, складається для нас класно, незважаючи на такі втрати. Але наш кривий продовжує з травмою, його добили до повністю, треба буде нарівнювати. До чого кривий, то і так його ще зробили кривіщим. Зараз м'ячем він. Додамо до, до атаки. Рахітний пас на Лапуха. Лапуха відбирають м'яч. Залишається дванадцять хвилин до кінця матчу. Дерев'яний, рахітний. Кастрат. На Аугустсона. Горбатий. Наш ветеранчик Красава відкрив рахунок в цьому матчі. На п'ятдесят шостій хвилині і на шістдесятій вже відразу подвоїли. Нордівський орендований відзначився, як то кажуть, сам своїм забив. Ми його витягнули в оренду від Нордів, і він Нордів наказує. Бий своїх, щоб чужі боялися. Ну що ж, радісно сповістити це, що, як бачимо, перемога з травмою, з червоною карткою і з гравцем не на своїй позиції. Ось так, що робить атакуючий стиль з Норд, у нордівському турне проти нордів. Бачите, грали ми в першому таймі строго, від строгої оборони і було нуль нуль. В другому таймі включили атакуючий стиль і два голи з травмами, червоною карткою. Получаємо свої двадцять аптечок. І слідуюче матч буде добре, бачимо, Норд не дуже сильний по відсотках.
сто двадцять сім процентів відсотків, а ми будемо мати сто двадцять чотири і п'ять. Ну що ж, до побачення. Зробимо маленьку паузу і за декілька хвилин запишемо друге відео за шістдесят токенів. Пока.